Себе. Пізнати себе і пройти через всі перешкоди. І бути з ним там, куди він кличе. І зараз я хотіла би запросити одну сестру, яка має свідоцтво. Це така особлива частина нашого, нашого служіння. І ми дякуємо, хто виходить і може говорити про своє життя, в якому особливо робив роботу Господь. Ми просимо Люду сюди. Вона була колись на початку війни на нашому клубі і говорила, але це було вже давно, і зараз дуже багато подій вже сталося. Але як Господь поведе, Людочка, благослови тебе Господь.
Дякую, Мар'яна. Я насамперед хочу подякувати Бога за можливість бачити усіх вас, ті, хто не знайомі, дуже приємно познайомитися, але дуже багато, мабуть, процентів сімдесят я вже знаю, тому я така рада, що я тут, і я бачу всі ваші обличчя і дуже вдячна за це Богу. Мене звуть Людмила, я приїхала з міста Маріуполь під час війни з сім'єю, чоловік і двоє дівчат з нами, онучок. І ми вже тут два роки живемо і продовжуємо служити Господу, продовжуємо своє життя, але не завжди було так. І на деяких моментах я сьогодні хочу зупинитися, бо життя таке різноманітне було, було багато доброго, було багато поганого. І я просто хочу ще раз сказати те, що вже співали дівчата, те, що Мар'яна повторювала, за що молилися сестри, які б не здавалися нам чорні дні нашого життя, Бог розфарбує це в колір своєї любові. Обов'язково це зробить, і на моєму житті це дуже видно. Був такий період в моєму житті. Я народилася в невіруючій сім'ї, нас ніхто не любив, ну, у нас було багато дітей, і ми так думали, що так потрібно жити, а може в радянські часи так і жили всі люди. Ми були просто як раби вдома, безплатні такі, куди піти, де що там в колгоспі треба вкрасти, е, от, якісь корма для корів, тих биків, що вирощували. І все це обслуговували ми, це господарство. І я думала, що ну, може, така судьба, такі батьки, це не вибирають, це не змінюється. І мені так в дитинстві дуже хотілося, щоб мене хтось полюбив.
І Бог зробив так, що я не могла сільську їжу їсти. У мене почався, ну тоді ще люди не знали, що таке буває, там лактоза в організмі. І не могли зрозуміти, у мене все виходить назад, а крім молока в колхозі там у нас не дуже було що поїсти, бо нам ніхто не готував, всі на роботах, і молоко, молоко, все молочне, а у мене та лактоза, я не приймаю. І мене забрали дід з бабкою. От із такого страшного місця, де я була, я попала як в рай. Мене там любили, про мене піклувалися, мені було дуже добре. Потім я знову захотіла туди додому повертатися, мама розлучилася з татом, я думала, буде краще, мені сказали, що я старша, буду як королева, вона буде це для мене робити. Але це було сказано тільки для того, щоб забрати те придане, яке мені бабуся приготувала, і повезти туди в інше село, де вони переїхали. Коли вони мене це все забрали, перетворили в лахміття, то я вже була там нікому не потрібна. Я в таких тапочках до школи ходила взимку, бо не було навіть взутися. І знов я хотіла, щоб мене хтось любив, і я про це мріяла. І Бог послав такого чоловіка, який любив мене, ну, такою безумовною любов'ю. Але мені знов хотілося в якесь таке гріховне місце, де от така от грязюка, де такі от слова. Мені жалко було тих людей, яких я знаходила, ті алкоголіки там, де поруч сусіди в нього були. Він весь час на роботі, його вдома немає. Я беру з дому продукти, беру гроші, йду до тих алкоголіків, їх там годую, прошу маму в село, кажу, можна до тебе привезу, їх треба відгодовувати, вони такі худі, вони такі хворі, мені їх жалко. Вона на мене дивиться, думає, ну, може, божевільна людина, ну що з неї <laughs> взяти, вона всіх тягне до мене, бере з дому продукти, возить тим алкоголікам. І так я потроху вже почала змінюватися. Я почала в них вчитися те, що вони роблять, і через деякий час, коли чоловік мій помер від онкології, мені було тридцять два роки на той час, і я згадала всіх тих алкоголіків, ми вже жили в іншому місці, але я там швидко знайшла таких подібних і почала з ними пити. І за три роки я дійшла до такого дна, про яке навіть уявляти страшно. Не то, що там комусь розказувати, де я була, що я робила, чим я займалася, як я розмовляла, я навіть мову забула. Я в школі добре навчалась, дуже багато читала, у мене такий багатий лексикон, але я забувала слова. От мені треба було щось в собесі, там було троє дітей, щось було їм треба написати. Я йшла сорок хвилин, згадувала, як це сказати нормальними словами, бо я вже не могла нормально розмовляти. І життя перетворилося на такий бруд, не було ніякого просвіту і жодного шансу піднятися, якось вийти з тієї е, бідноти, з тих умов, і ну, ніяких перспектив не було. Але Бог, він робив свою справу. Я багато разів була в таких ситуаціях, де я просто б не вижила. Я попадала в ті компанії, вони бачили, що ще молода жінка, і е, починали домагатися, але якось чудом так Бог не давав, щоб мене покалічили, били там і щось наді мною робили. От завжди його присутність була очевидною в моєму житті, і я виходила. Але я тоді не розуміла, що є Бог, і я думала, що це я така, або така щаслива, або така везуча. І я приписувала собі, я не готова була до тих стосунків з цими людьми, я не розуміла, чому я серед них знаходжусь. Але проходив час, і в такому суспільстві, в яке я попала, звісно, що я потрапила до тюрми. І в тюрмі, коли я пізнала Бога, і вже почала, почав він мене відновлювати, я зрозуміла, що той досвід, який я отримала, живучи серед, серед цих людей, він дуже допоможе мені тепер служити їм. І я почала їх брати на групи, навчати, хоча я сама ще не розуміла, що я роблю, тільки увірувала і ніколи в церкві не була, ніколи не знала, що є такі служіння. Навіть не уявляла, що церква може бути от такою. Для мене церква, слово, це отам щось православна церква із якимись ритуалами. Я туди ніколи не ходила, і для мене то було таке щось релігійне, далеко-далеко від мене. І е, хочу, щоб от зрозуміли, що відчуває людина, е, яка змінює свій образ життя.
Це теж не дуже просто. Особливо в тюрмі, коли ти починаєш вірити в Бога, починаєш читати Біблію, починаєш ходити до церкви. Це, ну, як перелом такий якийсь і для тебе самої, і для тих людей, які тебе бачать. І це не місто, де сусідам все рівно, куди ти йдеш. Йдеш собі хоч в церкву, хоч під церкву, хоч десь в інші місця. Там за тобою наблюдають, як ти живеш. І багато разів вслід казали, що ви там людей вбивали, ви там таке творили, а тепер Біблією прикриваєтеся. Дуже багато було різних звинувачень. Але пройшло не так, ну, майже рік пройшов, і коли я приймала хрещення, і вся колонія стояла навколо цього баптистерія, багато жінок стояли в сльозах. Коли я подивилася навколо себе, як це все виглядає, я бачила, як люди плачуть. Плачуть вони від того, що за цей рік, відтоді, коли я повірила в Господа, і коли я пішла приймати хрещення, заключати завіт з Богом, сповідання моєї віри було наживо. Вони бачили, що я живу так, як тепер я говорю тут перед всією колонією, перед тими людьми віруючими, які приїхали до нас на хрещення. Які питання мені задають, як я відповідаю, як я жила. Вони були моїм свідоцтвом, що я змінена людина, що я віруюча людина. І це дуже важливо. І приймати такі важливі рішення в своєму житті нам доводиться дуже часто. Розумієте, є дуже багато проблем у кожної з нас. У кожної з нас є своя якась біда. І коли ми думаємо, що там є розміри у цієї біди, то насправді для нас, ну, і маленьке, і я сьогодні з сестричкою з одною розмовляла, зламалася машина, на якій люди заробляють гроші. Це теж біда. Бо це єдиний спосіб забезпечити свою сім'ю. Це теж біда. У когось є дуже хворі вдома лежать близькі. Це теж біда. У нас теж є свої там з дітьми, з документами, з влаштуванням. Але в цей час Коли ми думаємо, це якісь чорні такі дні е, і щось страшне, Бог робить щось особливе і дає нам цей час роздумувати над тим, над тим, що відбувається в нашому житті. І тоді Бог через деякий час, він вже робить це різнокольоровим, гарним і таким приємним для нас. І той е, час, коли я думала, що мені краще померти, ніж жити, я так Богові й казала, ти краще плюнь на, не, на мене з неба, щоб я померла, бо я так жити не можу. Сім'я мене прокляла, мені писали такі листи, будь ти проклята, ми тебе ненавидимо, ми не можемо вийти на вулицю, крізь позор, бо ну, ти зчинила такий вчинок, і діти не можуть твої йти до школи, ми не можемо йти в магазин, що ти наробила, краще б тебе вбили. Але Бог це зробив в моєму житті, допустив такі обставини, щоб я могла розуміти біль кожної людини і гріх кожної людини, щоб сьогодні я не звинувачувала. Ви самі знаєте, скільки багато сьогодні говорять на переселенців різних таких недобрих речей. Але я це вже можу переносити, бо я знаю, що робить гріх з людиною, і я знаю, що робить Бог, коли людина залишає цей гріх. Я дуже дякую всім і особливо Богу, що Він може перетворити наше життя на, на, на саме краще, яке може бути в нашому уявленні життя. І Він дає це нам бачити. Дякую.